Прикарпатська міліція взялась піднімати свій престиж серед людей. За останніми соціологічними дослідженнями майже дев'яносто дев'ять відсотків українців висловили свою недовіру правоохоронним органам. Доказ цьому – бурхлива реакція на міліцейське зґвалтування у Врадіївці на Миколаївщині. Відтак, аби покращити ситуацію, очільник прикарпатської міліції Олег Сало ініціював власне опитування. Каже, відтепер керівники усіх міліцейських підрозділів та служб самостійно мандруватимуть містами та селами і особисто вислуховуватимуть невдоволення населення щодо роботи людей у погонах.
Ми будемо знати їхні проблеми, їхнє задоволення чи незадоволення нашими працівниками міліції. Я говорю так, закон має бути перед усе, всі мають бути рівні перед законом. Якщо я звільняю за нетактовну поведінку, за якісь там меркантильні свої питання наших працівників, образно, я звільняю, кожен тиждень в мене йде хтось або з посади, або з органів. То те ж саме я до громадян буду ставитися тільки з букви закону. Тобто ж порушення закону ніхто не буде там думати, що хтось хоче зараз підняти народ, чи хоче підняти тут мені галас. Є закон, я по закону буду поступати.
На часі, відзначив Олег Сало, і вирішення проблем з роботою дільничих інспекторів. Їх в області налічується триста двадцять чотири. На кожного з них припадає понад чотири тисячі прикарпатців. Однак збільшити кількість особового складу неможливо. Натомість під силу підвищити їх умови роботи. Відтак, з відповідними пропозиціями головний міліціянт краю має намір звернутися до профільного міністерства.
Ну, ми зобов'язані дільничого інспектора в першу чергу, от те, що ми говорили, що він має працювати на випередження, він має працювати на допомогу в населенню, тобто на випередження злочинів. Він має бути, повинен бути мобільний. Ми почали на деякі регіони, і то, звичайно, що не зимову пору року на, посадили на мотоцикли. Почали. Вже, вже воно легше.
Між тим, нині правоохоронці радять прикарпатцям бути обережнішими, адже серед злочинів на першому місці залишаються крадіжки і, що найцікавіше, що квартири обчищають переважно через статуси у соцмережах. Іван Янчук, Віталій Магалатій, новини чотириста два.
Довів.